Друзі, вітаю! Дивимось енергія лютого. Що нам принесе лютий взагалі? Якщо вас цікавить особистий розклад по любій сфері вашого життя, пишіть мені чи в інстаграм, чи на мій телефон, в будь-який месенджер, який у вас є. В мене всі є. <laughs> Давайте подивимось, що там, що з енергією лютого, що нам хочуть карти сказати. Хтось вимушено зараз може перебувати в полоні, хотіла сказати. Ну, мабуть, і в полоні, але ми всі тут на Україні так живемо. Але скажу так, що ви страждаєте, можуть бути такі. Так, буде такий, знаєте, якісь рішучі дії будуть у вас зароджуватись якась енергія, яка вас буде спонукати до дії, по-перше, в лютому. Десь ви, мабуть, вже засиділися і хотіли б рухатись далі. В чому рухатись? Трічка мечів. Ну, важкувато, хтось вам серце розбив, чи ви комусь навіть могли розбити. Може, один одному таке теж буває насправді. От, і зараз ви вже хочете вийти з цього, вам енергія така буде прям, знаєте, рішуча, ви прям будете наповнені, все, я не хочу більше страждати, я йду далі вирішувати свої проблеми, своє життя, свої життєві ситуації, бо вже дійсно е, настраждалися, так, е, вже не хочеться нічого, ніяких ілюзій, нічого не хочеться, хочеться якось рухатись далі. Давайте дивитись ще, що нам скаже лютий про вас, про вашу енергію. Що? Теж рух, колісниця, бачу ціль, не бачу перешкод. Тобто ви дійсно, ось одна і інша карта, вони е, плюс-мінус повторюють одну, але це старший аркан, він намного сильніший, так, набагато міцніший такий. І, знаєте, це про те, що у вас буде м- така боротьба внутрішня за добро і зло. Ви будете вибирати свій шлях у лютому, а, якою дорогою піти. Насправді, колісниця не про вибір, але в цій колоді ця карта каже про те, що у вас таки буде коловорот, а ви посередині, тобто коловорот таких енергій сильних, так, от про тут про сильну енергію, і тут йдеться мова про сильну енергію, де ви будете виходити з цього страждання, і, можливо, для когось ось ці страждання, вони просто дали поштовх зажити новим життям, новим насправді зажити життям.
Що ще? Так, будуть ще якісь переживання на рахунок того, що було в минулому, в когось може підкосити добряче здоров'я, але не переживайте, ви зможете з усім справитись. Головне, не закривайтеся від всесвіту, не закривайтеся від якихось дій. І король жезлів, ну для когось тут буде зустріч нова з людиною. Може бути така зустріч, яка вирішить багато чого в вашому житті, насправді вирішить, точніше, що стане все по поличкам, так, те, що ви не розуміли раніше, не знали, як діяти, все вам буде вже ясно, бо така енергія прояснення буде, і у вас прям очі протруться, і ви зможете побачити ситуацію в іншому світлі, в справжньому. Що це? Це про вашу силу, так? В лютому ви обретаєте свою силу, свою міць, як людини, хто е, був довго в стражданнях якихось, стає на ноги і розуміє, що йому все підвласно, у кого е, були зради і тому подібне, до вас прийдуть е, на поклін, е, зрозуміють, що ви дійсно краща чи кращий, і будуть з вами знов питатися, так, хапанути вас ось так. Тут прям така агресивна карта, може навіть агресивно, але ну, це вам вирішувати. Так, дійсно, тут може бути ваш партнер, король і королева жезлів. От. І по силі ви дійсно можете вийти на якийсь інший рівень, дуже крутий рівень, і прожити ось цю троїчку мечів, якщо у вас були якісь зради, розбите серце, біль і все, що може тут так бути про такий стан, коли нам дуже погано і вже все, наш світ рухається. Ось такі енергії, буде цікаво, як вони програються у вас. Якщо вам треба індивідуальний розклад, пишіть. На все добре.